Як піст Екадаші вплинув на моє життя? Це всього один день детоксу, один день на воді, але його вплив, він просто е, якийсь неймовірний, і моє життя дійсно почало змінюватися після кожного такого посту. Пости Екадаші бувають всього два рази на місяць, але якщо дотримуватися кожного поста Екадаші або по вашій змозі, то ви дійсно відчуєте неймовірні результати відразу після першого посту Екадаші. Тож, як змінилося все у мене? У мене дуже сильно очистився організм, шкіра обличчя, сон став краще, у мене немає набряків, немає целюліту. Це щось для мене взагалі з зони фантастики і неймовірного успіху. Також об'єми мої зменшились, вага моя зменшилась. І дуже-дуже сильно покращився мій психологічний стан. Немає такої апатії або такого депресивного настрою, який є абсолютно у кожного зараз з нас. Це такий нормальний зараз, на жаль, наш стан. І він у мене вирівнявся, покращився. Також прийшло розуміння, куди мені рухатися далі. Тому що піст Екадаші – це дуже така серйозна духовна практика. І на кожне Екадаші я ставлю собі намір, що я хочу зрозуміти зараз, де в моєму житті мені потрібна ясність, і саме в день посту ця ясність, як правило, до мене приходить. Тому зміни, вони неймовірні, вони кардинальні, вони, їх складно описати, у кожного програється по-своєму. Але ви можете просто почитати коментарі моїх підписників. Ми вже три, третій раз будемо тримати піст. Величезна кількість людей його тримають разом зі мною і пишуть свої неймовірні відгуки, діляться, як же у них змінилося в житті все. Тому, хто хоче доєднатися, обов'язково зробіть це. Наступний піст Екадаші третього вересня.